Допомагають важкохворим людям у них вдома. В Івано-Франківську працює центр мобільної паліативної допомоги. Про роботу та головне завдання медиків Кирил Верязкін розповість.
У пана Володимира ліпосаркома – злоякісна пухлина. Чоловік переніс кілька операцій. Нині за ним доглядає його сестра.
Почалися підбори лікування. В результаті в онкодиспансері була операція, ампутація. І начебто було все нормально, але почались там болі, ми думали, що це щось інше, але в квітні вже поставили діагноз, що це значно гірше, і він ось зляг.
Після погіршення стану чоловіка лікарі порадили Вікторії звернутися до центру мобільної паліативної допомоги. Такі медики самостійно відвідують пацієнтів та допомагають їм прямо у них вдома.
Коли до нас дівчата приїхали, мене здивували, бо тому що я думаю, що завжди здається, що це така якась система, жорстокіша, я б сказала, ось. Але вони людяні, виявилися на диво приємне. І так ось вони приїжджають, все, що треба зробити, роблять, і це вже радує, бо здається, що ти сам на сам з якоюсь бідою. А так ні.
Лікарі центру пояснюють, їхнє головне завдання – забезпечити підтримку важкохворим людям. Володимира медики відвідують щотижня.
Я пальпую, а ви кажете, де ви відчуваєте? Тут ви відчуваєте мене?
Ну, трошки.
Я не про біль, про відчуття.
Ну, те відчуття відчуваю.
Так. Це в першу чергу якісне життя до останньої хвилини важкохворої людини. І тому це включає багато компонентів. Це є медичний супровід симптоматичний. Ті симптоми, які дошкуляють, ті ми повинні прибрати, якщо можемо, а як ні, то хоч би пом'якшити.
Володимир розповідає, домашня атмосфера йому подобається більше, адже у лікарні він втомлювався від людей навколо.
Читаю на телефоні, можу щось читати. Телефон, цей телевізор можу дивитися. Деколи можу просто щось в інтернеті лазити.
Лікарі мобільного центру паліативної допомоги щодня відвідують до 10 пацієнтів. Здебільшого це онкохворі та люди із порушеннями рухових функцій.
До 70% все-таки в нас онкологія, яка вже не можна, не втраченої можливості для лікування на вилікування. А також інші – цирози печінки тяжкі, цукрові діабети важкі форми, післяінсультні пацієнти багато.
А це пані Лариса. У неї трапився інсульт. Жінка не може говорити та ходити. Піклується про неї її чоловік. Юрій каже, працівники паліативного центру значно полегшують процес догляду.
Маю підтримку, бо, розумієте, важливо, щоб хтось сказав, що треба <laughs> робити, бо є ситуації, коли і так ситуація складна, бачите, але взагалі, як нема підтримки, нема кому сказати, що треба приймати, що треба робити, то дуже складно.
Нині медики Центру мобільної паліативної допомоги опікуються 140 пацієнтами по всій області.